Я бачу в соцмережах, і не тільки в соцмережах на вулиці, ну реально дуже багато людей, які підходять, і з таким сумом розміщують пости в соцмережах, і фотографії викладають, яким було місто до того, як міським головою обрали Владислава Атрошенка, і от, яким він його зробив, і вся наша команда спільно. І ці фотографії, вони, звичайно, дуже багато говорять, про те з таким сумом це говорять, начебто прощаються. Я розумію, що є відчуття несправедливості, справедливо ну, об'єктивне відчуття несправедливості у мешканців нашого міста щодо того, що центральна влада спільно з судами і з військовими адміністраціями роблять і зробили щоднігово. Це несправедливість у людей, які пережили рік тому і блокаду, і дуже серйозні руйнування і втрати, вона дуже загострюється. Але я хотів би сказати, що не треба прощатися, не треба сумувати. Владислав Анатолійович обов'язково. Повернеться з допомогою містяни, з нашою допомогою і надере зад всім будякам та іншій нечисті, всій, яка зараз наносить велику шкоду нашому місту. От, тому я просив е почекати трошки, і все буде у нас добре. Головне зараз це успіх України на фронті, наш контакт, наступ, героїчна -е -е стійкість наших воїнів. А після цього, вже після перемоги, обов'язково. Всі все зрозуміють, всім все пояснюють, і ті люди, які от своїми такими діями наносять шкоду нашому місту, вони про це точно ще пожалкують. Ну чернігівці точно такого не прощають і не пробачать.